Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушніра. Зараз будемо говорити про проблеми аграрної галузі з заступником керівника, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком. Він з нами онлайн-зв'язком. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Україна жнивує, і я вже бачила вас в соцмережах коментарі, але все ж таки для нас, для глядачів телеканалу «Intervizor», попрошу прокоментувати, як іде зараз кампанія по збиранню зернових і чи будуть якісь певні рекорди?
Ну, в цьому році рекордів не буде. Ну, по-перше, третій рік війни, по-друге, погодні такі фактори, які досить вплинули сильно на формування валового збору. Але в цілому, якщо говорити про ранні зернові групи, які зараз закінчують уже збирати, фактично там в межах 3-5% по території України залишилось зібрати, маємо досить непогані результати, порядка 29 мільйонів тонн зернових частково олійних культур намолочено. Навіть я очікую, що в цьому сезоні ми раніше почнемо молотити ярі культури, такі як соняшник, сою, тому що на півдні України погода така досить висока, тримається температура, то не буде такого, знаєте, і перериву. Тому я думаю, що, власне, проблему ми зафіксуємо на рівні збирання ярих культур, кукурудзи, сої, соняшнику, тому що пік температурних режимів, який ми отримали в липні місяці, він був таким шкідливим саме для цих культур, тому що вони отримали саме фазу дозрівання, запилення, і подекуди центральні, південно-східні регіони України на сьогоднішній день втратили таку значну частку своєї продукції. Я думаю, що це відобразиться навіть на кількох мільйонах тонн аграрної продукції, яку недоотримують товаровиробники. Отже, це буде безпосередньо впливати на господарську їх діяльність з точки зору фінансової спроможності, адже багато хто отримував кошти за рахунок олійних культур, тому що, власне, кукурудза, там, пшениця – це такі певний період часу були досить збиткові культури, а от соя, ріпак, соняшник давали можливість компенсувати ті втрати, які несли товаровиробники. І от зараз, коли ми будемо прогнозувати, що знизиться олійність в соняшниках за рахунок того, що, власне, погодні режими дуже сильно на це впливали, це недоотримують фінансово товаровиробники. В сукупності також це, можливо, частково відобразиться і на експортних наших потенціалах, але, я думаю, більш чіткішу картину ми будемо розуміти десь всередині серпня місяця.
Денисе, чи правильно я розумію, що ми, держава Україна була однією з лідерів по виробництву кукурузи на зерно. Цього року, хоч би в десятку країн, які виробляють кукурудзу на зерно, ми війдемо чи ні?
Ну, знаєте, так, дійсно, ми багато років в п'ятірці найбільших експортерів зерна кукурудзи, і, власне, багато країн Європейського Союзу і Азія досить сильно купує українську продукцію. В цьому сезоні Китай дуже сильно теж, скажімо так, сподівається отримати не меншу кількість експортного з території України.
Скільки це буде, ну, важко зараз сказати. В минулому сезоні це було більше 30 мільйонів тонн саме кукурудзи, яку ми реалізували. Ну, зараз, знаєте, не хочеться наперед ворожити, але це будуть менші цифри.
З приводу ще однієї надзвичайно важливої для українського населення культури – гречка. Від року до року, те, що я спостерігаю, кількість площі, яку засівають наші аграрії саме гречкою, зменшується. З чим це пов'язано? Невже вона така складна в обробітку і в збиранні, чи, можливо, складно потім її реалізувати? Хоча внутрішній ринок і внутрішній попит завжди на гречку був, є і залишиться.
Більше питання, друге, відповідь на ваше, складно реалізувати. Чому? Тому що в Україні довгий період часу до повномасштабного вторгнення значну частину ринку займала гречка з Росії, яка різними шляхами через Казахстан була присутня на території України, і з точки зору економічної спроможності конкурувати, затрачати ресурси і бути конкурентним з тою імпортною гречкою товаровиробникам було дуже важко. Тому об'єми не завжди були великі. З повномасштабним вторгненням, коли ми фактично заборонили будь-який імпорт, пов'язаний з Росією, з'явився шанс для того, щоб збільшилась кількість посівів для українських вітчизняних товаровиробників, чим вони, власне, і скористувалися. Але так як буває зазвичай в таких ситуаціях, коли всі починають заходити в якусь там культуру, от в даному випадку гречка, така нішева культура традиційна для України, тому що ми її насправді дуже мало експортуємо, те, що вирощуємо, реалізуємо в Україні. Її дуже багато засіяли, відповідно, багато зібрали. А попит всередині країни, він коливається в межах там, ну, 120-140 тисяч тонн. І, відповідно, для того, щоб формувати на неї ціну, щоб вона була вигідною для товаровиробника, то потрібно, скажімо так, умовно укладати контракти там з певною групою кількості фермерів, які чітко знали, що вони засіять, держава отримує за нормальними цінами гречку, і цих коливань з цінами не буде. І от ми бачили ситуацію, коли там в 2022 році був надвисока ціна, заходила по 110, по 120 гривень. Зараз вона коштує в межах там 30 гривень. От такі перепади, вони весь час відштовхують товаровиробників займатися цією культурою. Тому я не знаю, як в цьому сезоні будемо спостерігати далі по врожайності, але це та культура, якої нам потрібно чітко визначити правила, які мав би сформувати представники уряду із представниками аграрного сектору, щоб не було цих коливань. Тому що, знову ж таки, коли насіять багато, ціни немає, невигодно товаровиробнику, але вигодно громадяну. Коли не насіяли багато, товаровиробник продав за гарною ціною, але невигодно для громадян України, тому що вона значно росте в цьому питанні. І, відповідно, ми маємо такі качелі, які не влаштовують ні бізнес, ні суспільство. Тому в цьому питанні мати важливо було таку, знаєте, програму, таке програмування, так як в Європі, наприклад, по певних видах культур, коли чітко знають, скільки їм потрібно для споживання.
Думаю, що тут було би дуже добре залучити і Держрезерв до вирішення цього питання, але ще питання: зростає ціна на цукор. Побутовий цукор в магазинах воно почало зростати. З одного боку розуміємо, що сезонність цього ціноутворення, з іншого боку, ну, забігаючи наперед, розумію, що поки що це дуже-дуже далека історія. Чи наші цукровиробники, саме ті, що сіють цукровий буряк, в цьому році посіялися нормально і як посіви пройшли цю аномальну спеку липневу? Які прогнози по цій культурі?
Буряк цукровий збільшився, збільшились посіви. Не набагато, але в середньому десь 250 тисяч гектарів в Україні засіяно саме цукровим буряком. Цього цілком достатньо, аби забезпечити там переробку для того ж споживання всередині країни і більше того, також спрямовувати на експортні ринки. Яким чином пережив цю спеку, я думаю, що трошки пізніше ми побачимо на основі того, як почнеться збиратися безпосередньо цукровий буряк. Чому збільшилось? Тому що у нас ж були відкриті квоти по Європейському Союзу, і для багатьох переробних підприємств, які самостійно експортують, цукор став таким серйозним стимулом підтримки галузі і в тому числі цінові позиції для внутрішніх товаровиробників, адже по багатьох культурах, так як я вам зазначав, наприклад, по пшениці чи по кукурудзі, вони були збитковими. Багато хто з аграріїв, хто притаманно територіально вирощувати цю культуру, цукровий буряк, почали це робити. І я сподіваюся, що ті підприємства, які їх викуплять, перероблять, зможуть її реалізувати на зовнішні ринки, таким чином сформувати далі попит серед аграріїв, займатися і вирощувати саме цукровий буряк.
Пане Денисе, не можу не звернути увагу на вируючі пристрасті стосовно збільшення оподаткування, яке торкнеться всіх, скоріше за все, всіх галузей. Ну, по-перше, ви вже давали коментар стосовно збільшення акцизу на автогаз і дизпаливо для аграріїв. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Ще раз повторимо просто. І інше, якщо буде збільшено військовий збір, наскільки з цим впорається ще аграрна галузь і, звичайно, питання бронювання? От такі три блоки в одному питанні. Вам слово.
Якщо ми говоримо про прийнятий закон щодо збільшення акцизів на паливо, дизпаливо, скраплений газ, дійсно Верховна Рада його проголосувала. Ми давали свої аналізи, оцінки, в якій послідовності будуть зростати для товаровиробників собівартість їхнього, скажімо так, виробництва, тому що паливо – це один із компонентів, які відіграє значну роль у формуванні тої чи іншої там напрямку діяльності. І якщо ми говоримо про ті акцизи, які сформовані з вересня 2024 року, почнуть підніматися, то фактично вже з вересня десь близько 5% підніметься ціна на паливо.
А якщо дивитися затрати, які будуть нести товаровиробники в наступні роки, то з 2025 року вже частка, якщо буде закуповуватись відповідно по цих нових акцизах, ну, скажімо так, збільшиться більше ніж на 5,5 мільярдів гривень. Включно до закінчення реформи 2028 року ці акцизи фактично заберуть в товаровиробників близько 14 мільярдів оборотних коштів, які, власне, будуть піти на закупівлю цього акцизу. Тому з боку Всеукраїнської аграрної ради були визначені такі аспекти, які, коректуючись правилами, в тому числі Європейського Союзу, посилаючись на директиви Європейського Союзу, де чітко зазначено, що бізнес, який не користується дорогами загального значення, вони сплачують менші акцизи, ніж є на ринку, тобто близько 50%. Якщо дивитися в Європі, то товаровиробники в Європейському Союзі сплачують там в межах 20, 40, 60 євро на тоні. І, відповідно, в умовах, коли в Україні війна, товаровиробник має сплачувати, ну, ми вже на сьогоднішній день сплачували більше 130, а в умовах 28 року це вже мало бути 330 євро на тоні. Тому ми, власне, просили, щоб були враховані правки до закону, який був прийнятий. На жаль, їх не підтримали, але в перехідних положеннях зазначили про те, що на основі даного закону має бути напрацьований новий закон, який буде складати важливий такий напрямок для товаровиробників, щоб частка акцизу на паливо для сільгосптоваровиробників складала 50%. Зараз створена робоча група. Очолив цю робочу групу Олександр Ковальчук. Всі ідеї підтримав Гетманцев, ну, власне, він їх ініціював. Я думаю, до жовтня місяця в рамках робочої групи такий законопроект має бути напрацьований, і тоді ми, власне, побачимо, наскільки слова не розбігатимуться з дією, тому що, ну, розробити закон ми розробимо, але важливо його проголосувати. Якщо на це вистачить політичної волі, це буде дійсно показник того, що депутати беруть і на себе зобов'язання, їх дотримуються.
Руслан Стефанчук, коментуючи, говорив, що можемо з усіх потрошки пощипати, ну, умовно пощипати, зняти, підвищити трошки і зняти податок, а можемо його, як то кажуть, шурануть в ПДВ. Наскільки це може збільшити, ну, наскільки це може спровокувати зростання цін якраз на агропромислову продукцію?
Дивіться, я конкретніше так, я просто зупинився, щоб на другу частину дати відповідь. Так, зараз дуже активно в бізнес-спільнотах різного напрямку обговорюються ініціативи Мінфіну щодо запровадження нових системних важливих податків на підтримку Збройних сил. Ми ж розуміємо, що це податки в умовах війни для бізнесу, який виживає, є надважкими. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, проаналізували ці податки стосовно для товаровиробників, і ми фактично на минулому тижні провели таку робочу групу з Комітетом податкової і митної політики, де висловили свої зауваження і певною мірою сформували перелік питань, які б ми хотіли бачити з боку держави перед тим, як піднімати податки, що варто було б зробити. І, власне, одна із таких тез, вона пов'язана з тим, щоб Україна як держава зменшила свої фінансові витрати, тому що якщо ми говоримо про те, що за рахунок бізнесу має бути збільшено державний бюджет там до 130, здається, мільярдів гривень, то ми повинні розуміти, що цю частку варто було б і взяти з боку держави. Тобто, наприклад, 62 мільярди можна було б зменшити витрати на ті там питання, які ми, наприклад, не розуміємо, тому що багато корупції, багато темного бізнесу, багато сірих схем. І, власне, якби це можна було б зробити, то тоді ми розуміли, що і держава зі свого боку намагається щось зробити. Ми говоримо також про реформування митниці і податкових структур, тому що в умовах, коли буде посилено вплив і адміністрування для бізнесу, і за цим всім буде наглядати, відверто кажучи, структури, до яких немає довіри, то тоді ми ставимо питання, то ці реформи з відбиранням коштів у бізнесу, вони ніколи не закінчаться. Тому це теж на порядку денному реформування. Також ми говоримо про те, що має бути чіткі звітність, те, що я сказав в першому випадку, пов'язано з тим, куди ці гроші мають бути спрямовані. І ще дуже важливо, ми говоримо, що підняття податків лише на період військового часу. Чому це важливо? Тому що в самому законопроекті прописано, що підніматимуться податки на період реформування Збройних сил України. Але по факту ми з вами повинні розуміти, що Збройні сили України реформуються з початку війни, тобто вже 10 років, тобто фактично з 2014 року у нас цей процес реформування йде, і ми розуміємо, що навіть після закінчення війни країна, яка має поруч країну-агресора, яка в будь-який час може знову ж таки атакувати нас, Збройні сили реформувати потрібно, отже, кошти потрібні будуть. І в цьому контексті ми повинні розуміти, що бізнес чітко має бути, ну, скажімо так, укладений в формат правил. Далі ми говоримо про таку річ, яка стосувалася того, що має бути оподатковано порядка там з обороту компанії порядка 1%. Це дуже великі гроші, і це якби є несправедливим, особливо якщо враховувати, що оборот може бути великий, а заробіток компанії може бути в цьому аспекті не такий вже й суттєвий. Тому, власне, ми порахували, що, в принципі, це підтримують багато інших бізнесів, що краще цей податок перерахувати в ПДВ, те, що ви сказали. І це, в принципі, на сьогоднішній день знаходить підтримку, в тому числі і в комітеті податкової митної політики. Також ми говоримо про можливе перерахування це в військовому зборі з офіційних працівників, які йдуть з підприємства. Як це відобразиться на економіці? Ну, звичайно, що це призведе до росту цін, і в кінцевому випадку за всі ці речі, які ініціюються, будемо платити ми з вами, як громадяни, для яких зросте продукція, для яких зросте послуги, для яких зростуть все, з чим пов'язано, що виробляється в Україні, і, відповідно, і те, чим ми користуємось, змушені знову будемо платити значно дорожче.
Питання бронювання, чи піднімалося це питання на засіданнях в комітетах відповідних Верховної Ради, тому що галузь, сільськогосподарська галузь страждає від нестачі робочих рук, тим паче, що кваліфікованих технічних кадрів, такі як комбайнери, тому що комбайн – це вже тепер не два важелі, комбайн – це вже високотехнологічний апарат, з яким треба вміти користуватися. Посівна йде, потрібні механізатори, потрібні працівники, які вміють ремонтувати цю техніку. Чи обговорювалося це питання для того, щоб з галузі не забирати ці робочі руки, тому що може статися так, що прийдеться, не знаю, звідкись людей брати, завозити, можливо.
Ну, питання з бронюванням, воно актуальне з перших днів повномасштабного вторгнення, тому що, власне, велика кількість дійсно було мобілізовано, продовжує йти мобілізація, і для нас відсутність кадрів, воно вже є давно на порядку денному, тому постійні діалоги, постійні комунікації на рівні профільного міністерства з урядом це відбувається. Є сьогодні більш-менш розуміння того, що дійсно для роботи циклу аграрних робіт там бронювання на 3 чи умовно 4 місяці нічого не вирішує. А зараз є постанова про бронювання на 12 місяців. Окрім того, є сьогодні механізм електронного бронювання, і ми вже від бізнес відзначає досить позитивну історію, тому що коли ми мали ці бюрократичні норми з бронюванням передачі кучі документів від ТЦК до міністерства, до Міноборони, потім в зворотному напрямку, таке бронювання могло займати місяць-півтора, протягом цього часу людина, на яку ти розраховував, вже могла бути мобілізована. Зараз же з є бронюванням через Дію це може займати там 30-40 хвилин, уточнюються дані, і це працює. Тому будемо сподіватися, що і надалі буде йти порозуміння. Більше того, міністерство зараз виступило аграрної політики з ініціативою для бронювання для сезонних працівників, тому що в нас зараз іде пік сезону і для ягідництва, для садівництва, а це напрямки в бізнесі, які потребують залучення дуже великої кількості робочих сил. І, відповідно, це теж один із аспектів, на який ми зараз звертаємо увагу.
Наостанок питання, мабуть, таке глобальне, стратегічне на роки. Я бачу, що у вас на сайті є повідомлення про організацію, створення організації водокористувачів, питання зрошення територій, вірніше, територія земель сільськогосподарського призначення, яке актуалізувалося з цією аномальною спекою. Ми розуміємо, що якщо подивитися там кліматичні умови, які змінили ландшафт і зробили в більшій частині українських областей Аграрний бізнес, ну, з таким ризикованим. Що напрацювала Всеукраїнська аграрна рада і де, в чому ви просунулися вже по шляху, не знаю, там, просування цього питання і фінансування, можливо, добилися фінансування певних питань з цього приводу і цієї теми від держави?
Ну, перш за все, чого ми, Всеукраїнська аграрна рада, досягли, це про те, що в Україні був прийнятий все ж таки закон про об'єднання водокористувачів, який ми відстоювали так і, знаєте, відверто довгий період часу. А він уже діє протягом кількох років, бо де-факто він був підписаний в травні 2022 року президентом України. Але ж це реформування передбачає певні етапності і вона передбачає певні передачі матеріальних об'єктів, ну, мається на увазі не про матеріальних, як правильно сказати, об'єктів, які належать до інфраструктури Держводагентства України, які контролюються Мінекології, а які мали потім бути передані до Міністерства аграрної політики, мали б стати на балансі Держрибагентства, а потім з Держрибагентства ці меліоративні системи мали переходити на баланс об'єднаних водокористувачів. В принципі, по території України зараз активно починає створюватися асоціація водокористувачів. Це, власне, той середній бізнес, який єднається, який формує план стратегії розвитку зрошення в своїх регіонах. Досить чисельна кількість вже маємо на півдні України, на Одещині, ось Центральна Україна, Черкащина активно в цьому теж долучається. Але всі ці питання гальмуються з процесом, коли доходить до передачі безпосередньо цих систем в управління, тому що по факту всю цю, скажімо так, машину велику гальмує Мінекології. Тобто вони по факту вже 2 роки саботують передачу цих всіх меліоративних систем, і таким чином в процесі дійсно глобального потепління і те, що ми відчули на собі в липні місяці, коли дуже потребували зрошення і розвиток іригаційних систем, цього не відбувається. Тому це дуже класне питання. Я вам дякую, що ви його піднімаєте. І я сподіваюся, і, в принципі, наша асоціація все робить для того, щоб цей процес прискорився. Більше того, є відповідні заяви аграрного комітету до уряду з проханням, щоб швидше розглянули передачу цих меліоративних систем. Тому процес важкий, нелегкий, але він триває, і це радує, тому що багато хто вже усвідомлює, що ми раніше зрошенням займалися там в основному Південна Україна, то зараз зрошення питання розвитку по всій Україні – це питання кількох років, тому що глобально клімат змінюється.
Пане Денисе, я вам вдячна за предметні, прицільні, скажімо так, відповіді на мої питання. Принагідно запрошую в студію. Дякую Всеукраїнській аграрній раді, що питання меліорації і зупинення опустелення українських земель ви взяли під своє крило і опікуєтеся ним.
Будьте здорові, будьте в тонусі, да, і сподіваємося зустрітися найближчим часом ще.
Навзаєм.
З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Шановні глядачі, не забувайте, ви на каналі «Інтервізор», підписка, лайк і коментар з вас обов'язково. Побачимось.